Вітаю, друзі! Ось і почалася друга хвиля квітнути трояндам. Стоїть спека неймовірна, плюс 40, 39, 38. Як в такому разі спасти цю чудову квітку, я вам розкажу. На мій погляд, тільки завдяки цьому препарату наші троянди залишаються красивими, зелені листя на них, як бачите. Але є одне але. Це але в тому, що цей препарат залишає на листях плями. Зараз я їх вам покажу. Ось такі білі плями, але немає іржі. І квітка, як бачите, квітне, красива. Ось така. І листя залишаються приємного кольору. Препарат Ридоміл Голд залишає плями на листях. Я вже вам їх показував. Але через певний час вони зникають. Листя, як бачите, такого приємного кольору. Тому і сама квітка буде чудова. Дивіться, яка вона красива, запашна. Тому рекомендую, попробуйте. Це не реклама. Всім добра і благополуччя.